Ольга Дяченко. Кузя. Щодня, спираючись на ціпок і човгаючи обважнілими ногами, баба Марта приходила на автобусну зупинку. За багато років самотності вона вдома розмовляла з вазонами, мисками, усім нехитрим домашнім скарбом. А все ж хотілося поміж люди погомоніти, посидіти. Виходила і сідала біля під'їзду. Усі поспішали мимо, вітаючись із бабою Мартою, яка була найстарішою з мешканців. Проте рідко хто присідав розпитати бабу про життя буття, просто кинути слово друге до самотньої жінки. Отож баба Марта вибрала для прогулянки більш людне місце. Приходила на зупинку, присідала з краєчку і спостерігала за людським натовпом. Частенько запитувала в метушливих перехожих, котра година, мовби когось чекала чи кудись запізнювалась. Та час для баби Марти давно вимірювався нескінченно довгими ночами і тягучими одноманітними днями самотності, тож хотіла хоч отакого мимовільного спілкування. А до неї нікому й діла немає. Хто навмисне голосно скаже години і хвилини, а хто, поспішаючи, навіть не глянувши в її бік, байдуже махне рукою, мовляв, ваш автобус, бабо, ще не один буде. Того дня баба Марта знову була на своєму посту. Після дощу повітря свіже, лавочка під накриттям суха, неподалік дітвора весело щебетала, біля продавчині морозива. Умощуючись найзручніше і надовго, баба Марта помітила під газетним кіоском сіреньке кошеня. Воно злякано озиралося і голосно нявчало. Раптом до нього підскочив величезний пес. Баба Марта з переляку аж заклякла. Та він же розірве кошеня, не встигнеш і оком зморгнути. Неслухняні ноги наче налилися свинцем, у горлі пересохло, і вона тільки безпорадно замахала ціпком в бік собаки. Кошеня вигнуло спинку, великі зелені очі засвітилися неймовірним страхом перед таким велетенським чудовиськом. Воно перелякано зашипіло і притислося до стінки. Проте пес тільки понюхав нещасне створіння і побіг у своїх справах. Бабі Марті аж від серця відлягло, за що ж карати беззахисну тварину? Кошеня викинули і прирекли на голодну смерть, а може, сподівалися, що біля зупинки знайдеться добра душа і пригріє нещасне? Маленьке, мабуть, і голодне ж. Баба Марта співчутливо похитала головою і почала нишпорити в кишенях, хоча добре знала, що там нічого не було. Сама ледь зводила кінці з кінцями, отож, окрім добрих слів, кошеняті нічого не вділила.
А в цей час на лавочку біля баби Марти вмостилися два парубчаки з пляшками пива. Від них тхнуло набагато міцнішим напоєм, розчервонілі лиця і помутнілі очі свідчили про зустріч на гарячому рівні. Кошеня ж, вловивши співчутливу тональність у бабиному голосі, залишило кіоск і якось видряпалося на лавочку біля захмелілих хлопців. Недаремно ж мовиться, що добре слово і киці приємне. Налякане й голодне кошеня довірливо потерлося об руку одного з хлопців, просячи їсти і шукаючи захисту від жорстокого світу. Те, що потім сталося, пройняло бабу Марту до глибини душі. Хлопець злорадно линув межи очі кошеняті пивом, а потім схопив його і щосили жбурнув у калюжу. Нещасне так занявчало, що бабі Марті аж у серце кольнуло. Господи, що це за іроди такі? Вона перехрестилася і, боязко позираючи на кривдника, поволі зсунулася з лавочки. За що ти так обідав кошеня? Губи їй тремтіли, ціпок нервово підстрибував у руках. Якщо, бабо, вам його так жаль, то заберіть собі в пазуху, нахабно розсміявся парубчак і сплюнув перед бабиним обличчям. Жінка аж заточилась. Хворі ноги, що й так ледь-ледь тримали її, підкосилися. Вона вчасно схопилася за стійку лавочки і обхопила її обома руками. Ціпок упав у воду. Кошеня безпорадно борсалося в калюжі, якось добралося до ціпка й намагалося вибратися наверх. Ціпок перевернувся, і кошеня знову шубовснуло у воду. У баби Марти запекло в горлі, сльози затуманили очі. Відірвавшись від лавочки, вона, ледь не звалившись у калюжу, дістала ціпок і кошеня, що знову вчепилося за рятівний місточок. Мокре, брудне й худе, тільки очі блищали, воно тремтіло у бабиних руках і жалібно нявчало. Баба Марта витягнула носову хустинку і витерла кошенятко. Воно не переставало нявчати, мов би жаліючись на свою нещасливу долю. Заспокойся, моє маленьке, я тебе не віддам оцим грубіянам. Баба Марта притисла б тремтяче тільце до грудей, розстібнула кофту і у полу загорнула кошеня. Осудливо глянувши на хлопців, які зі сміхом коментували бабині дії щодо порятунку утопаючого, тихо почовгала додому з незвичною ношею. Сльози текли по бабиному обличчю, вона тихо скаржилася кошеняті на гірку долю нікому не потрібної жінки, щиро співчувала малому, кинутому на призволяще і так скривдженому. Удома покупала кошеня, загорнула у старий рушник і, як мале дитя, пригорнула до грудей. Воно заспокоїлося, але ж голод не давав заснути. Баба Марта відломила білого хліба, змочила водою і піднесла кошеняті.
Воно жадібно почало їсти і визбирувати крихти на бабиних долонях, а вона говорила, що ситного життя не обіцяє, бо й сама напівголодна, проте поділиться з ним останнім. Кошенятко ж наїлося і, залізши з головою в теплий рушник, почало муркотіти свою сонну пісеньку. Баба Марта поклала його біля себе і потім кілька разів перевіряла, чи не вилізло воно та не замерзло. Отак у баби Марти неждано-негадано об'явився маленький квартирант. Котик був неперебірливий, їв те, що давали, не слідив у квартирі, а грібся в коробочці, яку баба Марта поставила в туалеті. Зате, як повеселіла господиня. Котик ласкаво муркотів біля баби Марти, де б вона не була і що б не робила. Особливо полюбляв, згорнувшись клубочком, лежати в пелені, а вона його ніжно гладила й говорила, говорила. Усе рідше ходила на зупинку, іноді брала із собою кошеня, та не випускала з рук. Якось чула по радіо розповідь про котика Кузю, отож і свого жильця так назвала. Він охоче відгукувався, муркотів і біг щоразу до дверей, коли баба Марта виходила в магазин чи у справах. Котик підростав, був худий, як і баба Марта, зате, хоч і напівголодні, вони були щасливі. Баба мала живу істоту в хаті, а Кузя знайшов тепло і ласку, яких йому так не вистачало. Даремно говорять, що коти не приручаються і усе одно залишаються дикими. Кузя дуже чутливо ставився до слів баби Марти, не робив шкоду і після її роз'яснень перестав обскубувати вазони. А ще він був бабиним лікарем. Умощуючись спати, обов'язково вибирав місце на хворих ногах і там відлежувався годинами. І здавалося бабі Марті, що біль відступав, вона вже не так кректала й охкала, встаючи з ліжка. А то раптово чомусь дуже заболіло серце. Стисло бабі Марті в грудях, що й дихнути не може, а не те, що ліки взяти. Кузя помуркотів і витягся у баби на грудях. У неї вже не було сил його зіпхнути, і вона тільки безсило прошепотіла: «Що ж ти мене, Кузю, не жалієш? Мені ж і так тяжко». Та котик поклав голову бабі на плече і не збирався втікати. Баба Марта заплющила очі. Може, це вже смерть прийшла, а як же Кузя? Ніби провалюючись у темряву, подумала і поклала руку на кота. Прощай, друже. Проте прощання було передчасним. Коли баба Марта розплющила очі, Кузя ніжно лизнув її в щоку і зіскочив на підлогу.
І з подивом відмітила, що болю у грудях немає, а до затерплих рук і ніг повернулося тепло. Отож недаремно говорять, що коти – екстрасенси. Вона про це чула розповідь по радіо. Її Кузя був домашнім лікарем і рятував бабу Марту. Тепер щоразу, коли в її немічному тілі були збої, котик годинами лежав на болючому місці. Прогулянки баби Марти скоротилися до під'їзду. Брала котика із собою і привчала до вулиці. Боялася, що як зляже, то він від голоду помре, а так хоч надія, що зуміє вижити, може, ще добрі люди знайдуться. Іноді залишала його і поверталася додому сама, щоб пересвідчитися, що Кузя знайде дорогу додому. І він приходив. Баба Марта залишала для нього напіввідчиненими двері, то Кузя легко проникав у квартиру і одразу шукав господиню, щоб радо потертися об ноги чи відразу стрибнути в пелену. Муркотів, а баба Марта розповідала, що сили її зовсім залишають, спасибі сусідці, занесла хліба й молока, то повечеряють із Кузею, а вже завтра що Бог дасть. Кузя слухав, муркотів, ніби погоджувався, якось воно буде. В один із днів, коли бабі Марті особливо не здоровилося, Кузя надовго зник із квартири. Даремно баба Марта кликала його, кота не було. І так стало гірко на душі, що Кузя її залишив, а може хтось його приманив чи щось лихе вчинив. До тілесного болю додався душевний. Згадувала щасливі дні спілкування з Кузею, його лікувальні сеанси, заспокійливе муркотіння і сльози застилали очі. Того дня Кузя так і не повернувся. Баба Марта попросила сусідку подивитися під будинком, може він загинув, та Кузі ніде не було. Не прийшов він наступного дня. Баба Марта даремно залишала двері квартири незачиненими, кіт зник. Кузі не було майже тиждень. Якось увечері у двері подзвонили. Баба Марта відчинила і ледь не зомліла. Її Кузя, виваляний у багні, лежав перед порогом. На голос баби Марти він ледь підвів голову і тихо жалібно занявчав. «Що ж це з тобою сталося?» Баба Марта, тримаючись за одвірок, роздивлялася свого улюбленця. Як він міг так забруднитися? Хто познущався з її Кузі? Якось бачила, як хлопчаки кидали грудками в котів, але ніяк не могла повірити, що над її ласкавим, спокійним Кузею хтось так познущався. Коли взяла на руки, то Кузя видався їй ганчірковим, на лапах не тримався, бо вони були перебиті. Одне вухо розірване, вуса обрізані чи обпалені. Якийсь виродок поглумився з бідного котика. Як земля тільки носить таких.
Сама ледь жива баба Марта понесла Кузю у ванну, щоб відмити. І ще один удар чекав на неї. Змиваючи бруд, із жахом намацала товстелезний дріт, яким було стягнуто живіт котика. Певно, це й була основна причина, що Кузя помирав, дріт передушив усі кишки, бідний котик уже почав розпухати. Баба Марта затужила, закричала від горя. Що ж ви за люди, що гірші за звірів? Вона пригорнула помираючого друга, і сльози розпачу та горя потекли по змученому зморшкуватому обличчі. Забери й мене з собою, Кузеньку, бо немає місця на цьому світі. Обважніло посунулося по ванні зі своєю важкою ношею.